Не тільки сьогодні вночі, а щоночі тут у нас збирається молодь несанкціоновано, навіть кожного вечора, навіть і в комендантську годину розпивають спиртні напитки і, і хуліганять тут. Вже не один раз поламали нам е, шлагбаум. Ми е, його зремонтували. У нас е, знаходиться там ще один шлагбаум, і той шлагбаум поламали. Я хочу звернутися до, ну, напевно, до, до влади, щоб прийняли якісь міри е, в, цьо- е, в цьому питанні, тому що е, у нас тут вхід на, на камерну сцену, люди виходять в кінці вистави, коли вже темно, а тут збирається молодь і хуліганить. Вони просто грубо відносяться до людей. Е, Навіть візьмемо, коли чергова підходить, вони сприймають її е, дуже грубо і грубо поводяться. Тому що ми просимо і ми просимо, щоб були прийняті якісь міри е, в цьому питанні.